УКРАЇНЦІ допомагають росіянцям оплачувати війну. Я це доведу до кінця цього відео. Головний спонсор – споживання контенту московитів. Про YouTube вже всі чули, а чи знали ви, що Instagram та TikTok платять росіянцям за наші перегляди? Коли розбирався, як працює монетизація у соціальних мережах, наштовхнувся на гіганта. На його фоні навіть зашквар інстасамки дріб'язок. Адже українці здатні за 20 днів надивитися в інтернеті на щонайменше новий наліт шахідів. Монетизація – це коли соцмережі платять блогерам за те, що вставляють рекламу у їх контент. На Ютубі це помітно найбільше, адже щоразу ми тиснемо пропустити рекламу перед кожним відео, а іноді ще й посередині. От саме за це отримують гроші блогери від соцмережі. На розмір винагороди впливає безліч факторів, але в середньому YouTube платить 25 центів за тисячу переглядів. Наприклад, відео подивилося мільйон глядачів і була лише одна рекламна вставка, то блогер за це отримає щонайменше 250 доларів. YouTube відключив монетизацію на Росії ще в березні минулого року, але не до кінця. Якщо дуже просто, то росіянські блогери тепер можуть заробляти тільки, якщо їх відео дивитимуться за межами болота, наприклад, в Україні. В цьому місці можна було б подумати, що хто буде після року війни їх дивитися. Але вчора я зайшов в українські тренди, а там Ані Лорак, якийсь блогер, ім'я не буду називати, хтось оглядає Майнкрафт. А що мене здивувало найбільше, так це росіянський серіал майже на 1,5 ляма переглядів. Хто це дивиться? Давайте будемо чесними. Мало того, що ми це дивимось, ми його ще й піаримо. Підніміть руку, хто не дивився інтерв'ю Дудя з Кучером. Кучером, не знаю, як його. В мене тиждень Інстаграм, Тікток, Телеграм, Фейсбук був просто обриганий ними. Всі дивилися, коментували, публікували якісь фрагменти звідти. От нафіга це робити?
Щоб показати, який ти дебіл!
Я його навмисно не дивився, і я не розумію, навіщо комусь взагалі дивитися, обговорювати, що там несуть два російських раба. Ото все українське обговорення збільшило перегляди Дудя, а перегляди – це гроші. TikTok взагалі не париться. Він платить тамтешнім горлодерам по 4 тисячних долара за кожний ролик, зроблений під їх завивання. Гадаєте, це мало? Пам'ятаєте, перед війною з кожної праски неслося «Навіщо мені сонце Монако?» Ніби росіянці вже тоді готували до відпусток у Сизрані.
Так от, під цей звук у Тіктоці 1,5 мільйони відосиків. Його виконавиця ротом отримала за це від соцмережі 6 тисяч доларів. І це лише один приклад. Просто зараз в українському сегменті Тіктоку набирають популярності росіянське скреготання. Пілка, кожен раз Комарова, поверніть в моду кохання. За українські тіктоки під ці звуки росіянці отримають платню. З Інстаграмом складніше. Він просто зараз тестує функцію монетизації у рілсах. Принцип роботи схожий на YouTube, проте вона працює лише у блогерів із США і деяких з європейських країн. Тож, якщо ви слідкуєте за росіянцем, який вирвався з болота і активно знімає рілси, задумайтесь, можливо, він вже монетизує ці перегляди.
Ригай на все російське, милий.
Блогери-мільйонники на рілсах вже заробляють близько 50 тисяч доларів на місяць. З музикою та ж хрінь. Якщо українці десь підслуховують звуки з болота, то десь на Московщині хтось за це отримає бабки. В українських трендах й досі Інстасамка, Лобода, Лорак, Скриптоніт тощо. Скільки вони заробляють, важко проаналізувати, але за мільйони прослуховування доходи значні. А тепер до найбільшого із лиха – перегляду безкоштовних фільмів просто з інтернету. Готуючи цей матеріал, я провів маленьке опитування серед своїх підписників в Instagram. 43% з них надають перевагу фільмам та серіалам на безкоштовних ресурсах, а ще 30% балансують між платними та безкоштовними сервісами. Я сам такий, і це насправді величезна катастрофа. Пригадайте, як ви шукаєте кіношку в пошуковику. Просто гуглите. Готовий закластися, що Баскіно, hdrezka, Кінократ тощо для вас знайомі ресурси. Невелике відкриття, що вони займаються незаконною діяльністю та просувають піратський контент. Просто тирять фільми та серіали, заливають в інтернет та заробляють гроші на рекламі під час перегляду фільму. Але якщо вони заробляють гроші, то вони їх десь і витрачають, значить, ці зароблені гроші осідають у якійсь країні у вигляді податків, наприклад, за покупку ковбаси в магазині. Тож, в якій саме країні? У цьому місці, звичайно, ви вже здогадалися про мої підозри, раз відео про росіянський заробіток на українцях. Але все неоднозначно. Через те, що такі сайти ведуть незаконну діяльність, всю інформацію про себе вони надійно приховують. Тож я провів розслідування. Далі я викладу усі суперечливі факти, які вдалося мені знайти. Говоримо про найбільший ресурс.
Якщо потрапити на цей сайт, то відразу хочеться подякувати за патріотичний вайб. Попри синьо-жовті кольори, тут читається іноземною, але тішить, що є українська озвучка.
Відправте російську озвучку вслід за російським воєнним кораблем.
Звідки походить цей сайт? Усі запити про домени, айпішки і решту складних слів завели у Нідерланди. Але що це внизу сайта? Зрада? На самісінькому дні лежить посилання на ВКонтакті. Да, я це зробив. Я зайшов в їх соцмережу, і це було максимально огидно. Виявилось, що попри український вайб на сайті, у ВКонтакті бурлять буденні пости. Ну от просто враження, що ти зайшов до спільноти росіянського ресурсу, де зібралась черга московитів в очікуванні нового релізу. Їх же ж цивілізована частина планети закенселила, і на блоці немає світових прем'єр. Тож жахливу пропаганду цінностей західного світу скріпоносні патріоти виглядають тут. І в пошуках відповідей я опинився серед них, серед усього цього лайна. 23 лютого адміністрація сайту привітала усіх, хто не в пакетах, з тамтешнім святом. Але висновки робити ще рано, далі буде більше питань. Спільнота робить декілька публікацій щодня. Щодня! Виключення було лише 9 травня 2022 року. Так, я долистав аж туди. 2 березня вони назвали себе рятівниками від санкцій, пообіцяли показувати кіно і наголосили, що не відмовляються від росіянського сегменту ринку. Оце тримайте в голові, бо це важливо. 28 лютого, на четвертий день, як орки брали Київ за 3 дні, в спільноті запостили Стівена Кінга та підписали: «Всесвітня істерія продовжується». А за 2 дні до цього повідомили своїм фоловерам, що й Сімпсони підтримали Україну. Вам здається, що позиція цієї hdrezka вже однозначно зрозуміла? У день початку війни вони повідомили, якщо відвідувати сайт з території України, реклама відключена раз. Перекладачі знаходяться в Україні 2. Українська озвучка на стопі 3. Чому перекладачі та актори дубляжу перестали працювати, зрозуміло. У той жахливий день небезпека була кругом. Але чому виникли труднощі у цього ресурсу із показом реклами? Перед цим постом вони зробили ще один, де написали «Ні війні». Тож, що ми маємо? Жовто-блакитний сайт, який у ВКонтакті вітає росіянців з 23 лютим, разок пише «Ні війні», а підтримку України Стівеном Кінгом називає всесвітньою істерією.
Вам не здається дивним, що допис з текстом «Ні війні» досі висить у ВКонтакті? Чого після цього групу не закрили? Як гадаєте, чий це сайт? Просто зараз напишіть у коментарях. Я подумав, що може цей патріотичний сайт має такий вигляд тільки якщо його відкривати з України, а якщо зайти на нього з болота, чи не буде там фашистської свастики? Оцей скрін мені прислало моє джерело із їхньої столиці. Я впевнений, не в одного мене на Росіянщині є джерела. Так от, там на ізі відкривається сайт, де на головному банері красується «Слава Україні!». Як таке можливо? В країні, де затримують за білий папірець, ти можеш спокійно підійти під стіни Кремля, лягти на газон, подивитись за кіношку, милуючись на «Слава Україні»? Хіба це не дивно? Розплутуємо цей клубок питань далі. За останні 3 місяці цей сайт відвідали понад 226 мільйонів разів, майже 65% відвідувачів з України проти 6 росіянських відсотків. Пам'ятаєте, декілька миттєвостей тому я просив запам'ятати, що адміністратори ВКонтакті пообіцяли не покидати росіянський сегмент. А цей сегмент не більше десятої частини їх аудиторії. Типу своїх не бросаєм чи що? Непонятно. При цьому, як будь-який поважний піратський сайт, hdrezka має купу різних однотипних сайтів, які відрізняються лише своєю адресою. Статистика однакова: 40-60% це українці і до 10% це росіянці. Може скластися думка, що це свідомі українські пірати, котрим вдається непогано заробляти на росіянцях і оминати тамтешній Роскомнадзор. Але ось відео зняте 2 роки тому із школи озвучки hdrezka у Москві. А тут на пітерському сайті виявляється, ця студія ще з 2018 року шукала співробітників, проте нині немає відкритих вакансій. Також в історії становлення українського дубляжу можна знайти наступне. Dniprofilm – комерційна аматорська студія озвучення художніх фільмів та телесеріалів українською мовою, яка працює на рекламній основі. Розпочала діяльність наприкінці 2018 року, починаючи з 2020 року робить україномовне озвучення переважно на замовлення вебсайту hdrezka та позначає свої україномовні озвучення вже як hdrezka Studio, а не dniprofilm. hdrezka здебільшого робить озвучення російською, ніж українською, та продовжує працювати для росіян після повномасштабного вторгнення. У dniprofilm немає ні сайту, ні соцмереж. Я знайшов їх якийсь старий телеграм та попросив адміна прокоментувати цю історію, але очікувано залишився без відповіді. Тож, хто стоїть за цією студією hdrezka? Я вам виклав усе, що знайшов, тож тепер вам вирішувати, що саме робити з цією інформацією.
Адже якщо припустити, що це росіянці, які не можуть крутити нормальну рекламу, непомітно переодягли сайти у жовто-блакитне, щоб їх дивилися українці, і тому тут банери, і тут такі велике охоплення, і тому їх не блокують, бо кошти течуть в Московію. І якщо це дійсно так, то давайте порахуємо їх заробітки, адже тільки гроші підкажуть, чи варто ігнорувати це питання. Відходимо від середніх значень, які можна нагуглити, бо правду ніхто не скаже. Це ж пірати. Ціна за 1000 переглядів реклами $1. Я вже казав, що за останні 3 місяці тільки один із багатьох сайтів цієї студії відвідало 226 мільйонів 600 тисяч разів. Це дохід майже у чверть мільйона доларів, і більшу частину з нього надивилися в Україні. Якщо вирахувати звідти усі умовні податки, то виходить, що за останні 3 місяці українці лише на одному сайті надивилися на 3,5 шахіда на 75 тисяч доларів. Ціна одного мопеда близько 20 тисяч доларів. І це лише один сайт, і це дуже занижені оцінки. Тож саме таке необережне споживання контенту так чи інакше буде збагачувати казну ворога. Бо навіть якщо блогер чи співак не в Росії, а ці піратські студії взагалі в Нідерландах, кожен з них може мати ділових партнерів, друзів, родичів на болоті. Між ними відбуваються фінансові операції і зрештою кошти так чи інакше потрапляють у податкову Мордора, там за них купують шахідів і серед ночі запускають по українським багатоповерхівкам. Саме тому потрібно свідоміше відноситися до своєї присутності в інтернеті. Придбати Netflix – це, можливо, й не так дорого, адже при цьому жодний росіянець точно не заробить. 5 євро на місяць звучить значно дешевше, ніж життя українців, зруйновані бомбами, які придбали завдяки нам з вами. От що ви про це думаєте? Напишіть у коментарях, там з вами поспілкуємось. Ну а уже у відеоформаті побачимося за тиждень. До зустрічі! Не забудьте підписатися, поставити лайк, прокоментувати і поширити це відео. Вдруг хтось з ваших знайомих продовжує дивитися росіянське.